Всім привіт! Мене звати Мар ́ян. І сьогодні я хочу з вами поділитися е, списком обладнання, яке я використовую для виготовлення автоключів. Е, Чому я почав займатися автоключами? Е, Уже більше семи років я займаюся перекладом мови, встановленням карт навігації, активацією CarPlay, кодування блоків, прошивка блоків на авто з США, Кореї, Канади і так далі. Е, Відповідно, під час виконання своїх робіт е, клієнти запитували мене, чи я можу виготовити їм дублікат ключа. І я задався цим питанням, яке обладнання для цього потрібно, що знати для цього потрібно. І з часом дійшов до свого першого обладнання, яке я вам зараз покажу. Е, Але суть в тому, що я хочу розповісти, як підібрати особисто вам обладнання, яке вам потрібно. Тобто це досить складна тема, якої я ніде на просторах інтернету не знайшов, або знайшов, і вона була досить-досить ем, ну, мало інформації надавалося. А для початку вам потрібно обрати основні марки машин, для яких ви маєте виготовити ключ. Для мене це був Hyundai, Kia, Ford, Mazda, Nissan, Jeep. Основні такі машини, які імпортують з США. І ці машини, треба розуміти, як правило, від дві тисячі тринадцятого року на той момент, а зараз уже десь від шістнадцятого, від сімнадцятого року. Тобто це свіжі машини, які в дев'яносто відсотків випадків заводяться з кнопки, а не з жала. Знаючи цю інформацію, що мені потрібно, я почав копати, яке обладнання мені вибрати. Зразу тоді випустили, якраз були в той момент V V D I випустило свій планшет V V D I Key Tool Max, наскільки я пам'ятаю, називається. Я думаю, всі, хто в цій тематиці або тільки занурюється в цю тематику, знає цей планшет. Але тоді, не знаю, як зараз, він Hyundai Kia, що знайомі ключники, з якими я радився, казали, не, не тягнув він Hyundai Kia. Може, я помиляюся, може, дійсно так і було. Я його викреслив зі списку. Далі був Autel. Autel – це досить серйозний ем, програматор, який вміє багато чого, але е, мені не потрібно було стільки, як він вміє. Тобто мені не потрібно було такого великого функціоналу. І, відповідно, я не хотів платити за е, підписку річну, бо якщо немає підписки, все. Багато функцій в Autel недоступні, потрібна тільки підписка. Далі, для себе, пам'ятаючи той список машин, що я вам розповів, я знайшов для себе Keymaster п'ять від O B D Star. Так, тут теж є підписка, але коли вона закінчується, весь функціонал зберігається, тобто ви, у вас просто не додаються нові машини.
Я говорю наперед, я не купляв до нього підписку півтора чи два роки. Шикарно працював, виконував свої функції. Зараз купив підписку е, в районі десяти тисяч гривень. За три роки там, чи за два я купив підписку. Шикарно обновився, додався, дійсно додався функціонал. Наприклад, е, зараз я замітив, що там додавалися Форди там, з двадцять перший двадцять п'ятий рік, не тестував, поки що це вже наперед ми забігли. Вибрав KeyMaster п'ять. Шикарно виконував свою роботу. вісімдесят відсотків машин ключі, ключі я зробив ним. Тобто Ford, повна втрата, додати ключ шикарно робить. Так, звичайно, там нові Форди він вже не тягне по повній втраті і там дублікат. Але вийшло оновлення, ще не тестував, до оновлення не робив, не знаю. Jeep, Honda, Nissan, дуже багато Nissanів, там Rogue, Nissan, в основному та, Nissan Rogue і Murano. Ним робилося шикарно. Lexus ключі він додає, знову мене тестував, там до дев'ятнадцятого року робив. Шикарний апарат, тобто це, що потрібно мені було зробити без розбору по О Б Д, він робив. Він не робив тільки пару машин, ну, на жаль, прийшлося відпустити клієнта без ключа, бо ну, не вдавалося. Але основна маса величезна, яка не була зроблена, він свої функції виконував. Далі, після того, як я вже трошки по О Б Д почав робити ключі, я почав робити ще і ключі на... Хотів почати робити ще ключі на Volkswagen, Audi, B M W. Ну і тут ви вже мусите брати V V D I два. Шикарний апарат. Трошки з ним треба розібратися, бо інструкції, якщо чесно, ці текстові їхні, ну, хромають, але інформація в інтернеті, як ним робити ключі, доволі багато інформації. B M W, Audi, Volkswagen справляється без питань, ІМО чотири, ІМО п'ять. Треба ще так само, якщо ви хочете робити B C M два лочений, адаптери. Дуже гарна лінійка адаптерів є в X-Horse, тобто дуже шикарно. Ще один плюс для того, що я не займаюся постійно, це не моя постійна робота, робити ключі, не потребує підписки, щоб працювати. Тобто він в мене десь валяється, раз на місяць його дістав, зробив, поклав на місце, забув. Тобто багато місця не, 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 не бере, не, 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 не забирає, грошей не требує. Шикарно.
Е, Ну і відповідно до цього вам обов'язково потрібен V V D I Pro. Без V V D I Pro, е, ну, це воно мусить йти в парі. Тобто, якщо ви там займаєтеся машинами, зараз електроніка, це в машинах її дуже багато, вам треба щось там вичитати, записати. Все одно V V D I Pro, як мінімум вичитати EEPROM, щось таке потрібен. Ну і відповідно це дуже класний ем, ну, ІМО. Для, і для вичитки ІМО він досить сильний апарат. Так, ідемо далі. Ще, відповідно, коли я вибирав Keymaster п'ять, я зразу стикнувся з питанням: добре, додати ключі в мене є чим, а які ключі взагалі підв'язувати, звідки брати ключі? І оскільки я не займаюся постійно ключами, у мене нема складу ключів, там або набору якогось ключів великого, бо мені це просто не потрібно під мої потреби. І, відповідно, універсальні ключі там такої компанії, як X-Horse, K D, Autel, вони завжди класні, ну, як правило, підходять до машин. Відповідно, я собі купив K D, чесно, не знаю взагалі, де він знаходиться у мене, бо я десь, напевно, ним як мінімум рік не користувався. Зараз використовую тільки V V D I Mini Key Tool. Думаю, що купити Autel K M сто, але це вже інакша історія. Тобто, <clears throat> купив, щоб виготовляти, ну, готувати ключі, пару там п'ять-шість штук від X-Horse ключів, і ви вже покриваєте досить великий об'єм машин, що вам не потрібно під нього заказувати ключ, а просто підготували, зробили, і клієнт поїхав. Так, не завжди ці X-Horse ключі підходять, там може не працювати безключовий доступ, що воно просто з кнопки заходить. Так, це не ідеальний продукт, але е, наскільки я зрозумів з опиту, що в ключному бізнесі нема одного універсального якогось девайсу, який вирішив всі ваші проблеми. Тут чим більше обладнання маєш, тим більше ти шансів маєш, щоб зробити цю машину, яка до тебе приїхала. І ще на початку, хто займа-, буде займатися ключами, це дуже за свої гроші крутий апарат, бо він ще так само вміє копіювати чіпи. Тобто, наприклад, приїжджає Ford шістнадцятого року на жалі, не хочу робити дублікат, хочу зробити копію, щоб, ну, наприклад, я, в мене нема навіть станка для нарізки жала. Тобто я взяв, скопіював чіп, підв'язав радіоканал, відпустив клієнта без нарізаного жала, потім просто говорю, наріжте десь жало, десь там якийсь вам ключник хай наріже жало, і воно буде працювати. І все. Тобто швидко, Швидко працює, дуже гарно великий набір ключів для підготовки. Прочитати частоту ключа, прочитати, який чіп встановлений в ключі. Дуже чудовий апарат. І, в принципі, це все моє обладнання, яке мені зараз потрібно як для такої бізнес-моделі, як додатковий дохід, тобто не full-time робота, а просто додатковий вид діяльності. Також ще забув сказати M L B Tool. Шикарно працює, робить, робить дублікати ключів на Audi, M L B платформа. Проблем не було, ним ключиків було зроблено достатньо багато. Працює, справляється, не, не тестив тільки M Q B. Я купив M Q B адаптер, але ще не було машини для використання адаптера. І такий ще е, прикольний девайс, який я використовую, там, наприклад, щоб додати ключ до Honda. Хто робив ключ на Honda, знає, що щоб додати ключ на Honda, треба його дуже часто діставати і повертати назад в салон автомобіля. Тобто віднесли ключ на п'ять метрів, забрали ключ, вернули назад в салон, і так багато разів треба бігати. Що ця штука робить? Вона е, працює на принципі е, Фарадея, закону Фарадея про е, ну, берете ключ, зараз сигнал безключовий доступ працює, поставили в сумочку, закрили, все, ключа нема. Він не, не видає ніякий сигнал. І коли треба підв'язати там якийсь ключ, що треба діставати з салону, просто поставили в сумочку і е, це коштує там двісті гривень на Аліекспресі, набагато легше, е, облегчує роботу, скажімо так. В принципі, це все, що я хотів розповісти в цьому відео. Всім дякую за перегляд. Е, поставте лайк цьому відео, якщо вам воно сподобалось. Якщо не сподобалось, поставте дизлайк. Напишіть в коментарях, чим ви використ-, що ви використовуєте в своєму, у своїй справі, і може мені якусь пораду дасте, бо я знову ж таки повторюсь, я не професійний ключник. Може, там, може мені не варто купляти К М сто, може ви мені порадите щось інакше купити, або навпаки там купити взагалі Autel п'ятсот вісім, не знаю. Хоча я і так, і так, і так, і сяк на нього дивився, я зупинився все-таки на К М сто, щоб сугубо підготовлювати аутеловські ключі, бо оскільки я з ними працював, то це дуже гарний і якісний продукт, і ключі в них дуже шикарні. Всім дякую, до побачення.